Всім привіт! Покажу вам бюджетну пачку на скелета дванадцятого. Якщо у вас немає Фелосії, можна використати Альфанарсія, це буде слабша команда, гірше буде стояти, але все одно можна. Також Ардред використовую та Віньяру в якості саппортів. Віньяра ось такий шмот, багато влучності давайте. Ну, я поставив ще рога і Альфанарсій такий сет з просвітом. Ардет захист і посох. Зорак одягнений просто в Д Д, є така шмотка на всяк випадок. От, і не забувайте йому дати трошки Х П захисту все-таки трохи більше, ніж в мене, тому що в мене він, можливо, навіть і впаде десь під кінець. Шина, ось так одягнена, сет заливу, рука відьми. Все зрозуміло. Використовую гостролист та аура захисту. І, здається, я... Можна з'їсти на захист, у мене немає, ну давайте на Х П, от десять відсотків. З'їмо. Якщо у вас не виходить щось, то можете також їсти, можливо, це допоможе. Таймінги. Атакерів ось такі, вісімнадцять секунд перезарядка. Далі важливо, Віньяра чотирнадцять один, дев'ятнадцять п'ять, Альфанарсі сімнадцять п'ять, дев'ятнадцять п'ять, Гостролист сімнадцять один, дев'ятнадцять п'ять. Діло в тому, що гостролист дві секунди ще кастує, тому це буде пізніше. Цей захист. І бос його не вкраде. Давайте подивимось сам бій вже. До речі, якщо будете використовувати Фелосію, то таймінги ставите й
May the moonlight cleanse your
двадцять, дев'ятнадцять п'ять. Тобто після ульти боса.
Rest in ocean deep.
Це важливо, щоб бос не крав зменшення урону на тридцять відсотків. Бонус захисту він все одно краде.
Feel the bite of my blade.
Він краде його з наших, з Віньяри та Альфанарсі, ну, з героїв Віньяра дає героям також бонус.
May the moonlight cleanse your soul.
А от зменшення дамагу не треба, щоб крав.
Rest in ocean deep.
Ну так.
May the moonlight cleanse your soul.
Ну, тут, як бачите, проходять непогано.
Feel the bite of my blade.
Проходять е, ці два Д Д дамажать і без Белдель, як бачите, добре. З Белдель вже б цей бос помер.
Rest in ocean May the moonlight cleanse your
Звісно, якщо у вас є Белдель, ви міняєте Белдель замість Зорака ставите. От, шину залишаєте.
Feel the bite of my blade.
Можна такою командою, але краще, звісно, з Фелосією буде якісніше.
May the moonlight cleanse your
Також є формація з Угоком. Прекрасна.
Rest in ocean deep.
З Угоком та Зефі. Взагалі не вбиваємо. Ну, варіантів багато. Це, на мою думку, найбюджетніший.
May the moonlight cleanse your
От.
Feel the bite of my
На даний момент. От саме на даний момент, на даний, на перший день, коли цей бос стає доступним. Так, пізніше там вже буде простіше.
In ocean deep.
І ядро краще буде прокачане і все.
May the moonlight cleanse your
А от саме в даний момент це найбюджетніший варіант. От, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Якщо ви знаєте бюджетніші, то напишіть про це в коментарях під цим відео.
May the moonlight In ocean deep.
Мені буде цікаво прочитати. Тим самим бос у нас вже впав, все. Бос переможений. Команда працює, команда працює добре. Досить швидко, я думаю. З Белдель, понятно, що швидше буде. Ну, ось така от вийшла в мене команда. Дякую вам за перегляд. Гарної вам гри.